Ось це царі землі, яких вигубили ізраїльські сини, і успадкували їхню землю на другому боці Йордану зі сходу сонця, від долини Арнона до гори Аермона, і всю землю Арави зі сходу. Сеон, цар Аморейський, який жив у Есевоні, який володів від Ароїра, що є в долині, у частині долини, і половиною Галаада до Явока, границі синів Аммона, і від Арави до моря Хенерецького на сході й до моря Арави, Солоного моря на сході, дорогою до Асімота від Темана, що під Асидотом Фазгою, і Ог, цар Васана, який залишився з гігантів і проживав у Астароті та Ведраїні, який був володарем від гори Аермона, від Селхи і всього Васана аж до гір Гесурі, Махаті і половини Галаада, до границь Сеона, царя Есевона. Мойсей, Господній слуга, та ізраїльські сини розгромили їх. І дав її Мойсей у спадок Рувимові, Гадові і половині племені Манасії. Ось це аморейські царі, яких вигубив Ісус та ізраїльські сини на другому боці Йордану біля моря Ваалгад, на рівнині Лівану і до гори Хелка, коли йти до Сеїра. І дав її Ісус ізраїльським племенам, щоб успадкувати за їхнім жеребом, на горі, на рівнині, в Араві, в Асидоті, у пустелі і у Негеві, Гета, Аморейця, Ханаанця, Ферзейця, Евейця і Євусейця, царя Єрихона і царя Гая, що є біля Ветиля, царя Єрусалима, царя Хеврону, царя Єрімута, царя Лахіса, царя Ілама, царя Газера, царя Давіра, царя Гадера, царя Ермата, царя Арата, царя Левни, царя Одолама, царя Макіда, царя Тафуга, царя Офера, царя Афека Саронського, царя Асора, царя Сумоона, царя Марона, царя Азіфа, царя Кадиса, царя Танаха, царя Магедона, царя Єконама Хермельського, царя Дорана Федорського, царя Гоїма Галилейського, царя Тарса. Цих усіх царів двадцять дев'ять.